Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на каналі про в'язання Silver Knit. Я Саша. Спробую зняти <laughs> тижневий влог. Сьогодні в нас вже шістнадцяте липня. Почну з червня, тому що не знімала я півтора місяці відео. І зараз покажу вам, що я в'язала в червні. Думаю, ви дуже здивуєтесь. В мене за червень лише дві готових роботи. Всього дві. Одна – це шкарпетки, які ви бачите перед собою. Це чоловічі шкарпетки. Це, це Lana Grossa, Mylene White. Нерегулярна резинка п'ять на один. Дуже класний такий колір. Він складно передається. Це не зовсім шоколадний, це такий шоколадно-вишневий. Я б так його назвала. Дуже класний, складнувато було в'язати, бо досить темна пряжа, але мені дуже подобається, що вийшло. Ось такі шкарпетки. І <laughs> друга робота за червень. Це мій плед, про нього є відео, залишу на нього в куточку вам посилання і в описі під відео, якщо зручно так переходити. Про плед зараз дуже багато не буду розповідати. Все є в тому відео. Ставлю <laughs> зараз пару фотографій, можливо, коротеньке відео. Плед з пряжі Кауні, з залишків, бабусиним квадратом, гачком. Дуже задоволена роботою. В'язала в червні, коли ще не було такої спеки, тому якось так за п'ятнадцять, мені здається, за п'ятнадцять днів я зв'язала той плед і вважаю, що це дуже такий, ну, швидкий результат <laughs> для пледу, все ж таки досить швидко він зв'язався. І це все. Дві роботи в мене було за червень. Я не придбала жодного моточка, тобто мої запаси не поповнились, це дуже добре. І вив'язала всього я за червень тисячу двісті три грами. Теж непогано. Звісно, що левова частина з тих кілограма з лишком – це плед і ось ці шкарпетки. Все, що стосується червня, я вам розповіла та показала. Давайте далі. Так, а тепер <laughs> про приємності та подарунки. Це не реклама, це дійсно щира вам рекомендація. Діло було як? Я планувала їхати до Києва, до своїх дівчат, з якими, точніше, з більшістю з дівчат, з ким я зустрічалась, я була знайома тільки ем, заочно, скажімо так, віртуально. От, і ну, їхала в Київ побачитись, поспілкуватись. Хотіла щось таке маленьке привезти у якості сувеніру, і саме щось таке з Дніпра чи виробництва з нашого міста. І так як мої дівчата в'яжуть всі, я вирішила придбати їм мило для прання вовни, мило для догляду за в'язаними виробами. Є в нас такий майстер в моєму місті Дніпро. Я залишу зараз нік на екрані.
І, звісно, залишу посилання теж в описі під відео. Я до неї звернулась, кажу, що я хотіла б на подарунок щось таке, і вибрала там один продукт з її асортименту, і майстер мені запропонувала, каже, я до вас хотіла звертатись, <laughs> прислати вам мої товари на огляд. Я сказала, що я зараз не знімаю, кажу, вибачте, тому ні, <laughs> зараз тільки покупки, але буду мати вашу пропозицію, так сказати, тримати у пам'яті, якщо буде настрій, я, звісно, візьму, <laughs> скажімо так, на огляд вашу продукцію. Але е, <laughs> ця чудова дівчина <laughs> прислала мені разом з моїм заказом і, е, як вона сказала, просто, просто подарунок <laughs> від глядачки, <laughs> просто в якості подарунка. Я не роблю повноцінний зараз огляд, тому що просто не маю змоги все це, як сказати, спробувати, щоб вам показати, але просто покажу, що було, <laughs> окрім того, що я замовила для дівчат. І, звісно, порекомендую, тому що я знаю, що цим продуктом багато хто вже користувався, і відгуки просто прекрасні. І дуже дякую ще раз майстру за цей подарунок для мене. Я буду все використовувати. Вже скоро буде осінь, будемо в'язати теплі вовняні речі, і це все згодиться. Я замовляла на подарунок ось таку штуку. Це мило-репелент від молі для зберігання у шафі. Мені здалося, що це, ну, корисна штука, просто тому що, ну, по-перше, це дуже естетично виглядає. А по-друге, це, ну, корисно і тим, хто в'яже, і тим, хто має в'язані речі у себе в гардеробі. Ну, моль – це наш ворог, <laughs> і це прекрасний спосіб з нею боротися. Запах дуже приємний. До речі, все пахне, знаєте так, я не знаю, як це, <laughs> я не знаю, як це правильно пояснити, натурально. Тобто запах є, але він не різкий, не неприємний. Ну, я не знаю, мені якимись травами, такими олійками ефірними, але не дуже різкими все пахне. Ну, ну, досить приємно, мені подобається. Так, це моє. <laughs> Таке саме я подарувала дівчатам, з ким зустрічалась. І також мені прислали мило для зняття просочення екстра. Ось, до речі. Боже, яке воно красиве все. Я не знаю, мені <laughs> це жал, це шкода буде використовувати. Так, і теж, бачите, дуже гарні склади. Це все натурально, це все натуральне, все виготовляється з дуже-дуже якісних матеріалів. Так, це мило для кашеміру. У мене, до речі, є кашемір, і я планую цього сезону з нього нарешті щось зв'язати. Ну, тому що скільки можна. Всі вже в'яжуть з того кашеміру, я ні. В мене тепер є мило. Ще один привід використати ті свої запаси. Так, мило для пухнастих видів пряжі та альпаки.
Дуже класно, що все з наліпками, всюди є склад, і ну, це зручно зберігати. Так, а це я не знаю, що, чесно, я питала, мені здається, але я забула. І оце я знаю, що <laughs> це саше від Молі, які можна розкладати чи в ваші пряжні запаси, чи в ваші в'язані речі. Тобто <laughs> я купувала подарунок для своїх подруг і отримала сама ось таку приємність. Ну, а тепер буду продовжувати тему подарунків і покажу, що ж я привезла з Києва. Діставала пряжні подарунки і згадала про ще один, хочу вам показати. Я коли повернулася в Дніпро, десь тижні через два ми зустрілись ще з однією моєю знайомою. Вона, мені здається, мій найперший та найвідданіший <laughs> глядач Ютуба. Зараз, дівчата, вас дуже багато в мене, але коли починався канал, перші там, я не знаю, людей п'ятдесят, мені здається, я всіх знала по нікам, тому що, ну, це досить дивно було, що на тебе хтось підписується, хтось пише коментарі. От, от і Таня, мені здається, <laughs> з перших днів мене на Ютубі завжди дуже-дуже підтримує, за що їй дякую. Так, з нею ми зустрічались, і вона мені подарувала ось таку класну річ. Дуже цікаво, що я дивилась на такий чохол чи такого типу, і саме на цей принт. Це AliExpress, але наші в'язальні магазини деякі возять такі чохли. От, і що я сюди поклала? Я сюди, дивіться, як класно, поклала всі свої гачки. В мене є огляд на всі мої інструменти. Знов таки на нього залишу вам посилання, можливо, буде цікаво. І там я показувала, що в мене гачки зберігались просто в такому пеналі. Це непогано, але вони всі разом лежали, лежали ну, в одному відділенні, і ну, так, не так зручно було шукати по номерах ті гачки. Тут я всі розклала по порядку від найменших. У мене дуже багато виявилось два з половиною, аж три різних, до найтовших. Ще такий тут пустий гаманець маленький. Класно, дуже зручно. Я прям задоволена. Таня, дуже тобі дякую. Все вже у використанні, все вже в мене зберігається дуже-дуже гарно. І дуже класний принт. Мені подобається прям. Так, не прибираю. З кадру е, в Києві я за три неповні дні, <laughs> я приїхала в п'ятницю після обіду, і е, у неділю після обіду я поїхала. Я зустрілась аж з чотирма людьми, <laughs> і причому з однією навіть два рази. По-перше, ми зустрічались з Надією Лоліною. Я коли планувала свою поїздку до Києва, я так намагалась підгадати, щоб максимально там зустріти всіх, кого я хочу. І Дуже так класно співпало, що Надя була у цей період у Києві, у Києві, і <laughs> я підгадала просто свою поїздку, щоб з нею зустрітися. Ми зустрілися з нею в п'ятницю, трошки посиділи у кафе, а у неділю ще дуже-дуже багато гуляли по Києву. Надя про це розповідала у своєму влозі. Я, можливо, зараз вам ставлю тут пару, пару наших фоток з нею. <laughs> Ми вже коли гуляли, ми згадали, що треба десь себе сфоткати. Дуже-дуже класно провели час і, звісно, звісно, я з подарунками. Так, Надюша мені подарувала, як вона сказала, <laughs> це те, що любиш ти, а це те, що люблю я. Я дійсно дуже люблю пряжу Візель від Сицилія. Я вам багато разів вже показувала, як я з нею в'яжу. Казала, що вона мені подобається і по кольорам, і по якості. Дуже-дуже класна пряжа. Такого кольору в мене ніколи не було. Це дуже красивий зелений і такий світло, світломолочний з цяточками. Я думаю, що із цього я зв'яжу шкарпетки для дитини, тому що їй ця пряжа подобається, вона м'ягенька і зовсім не кусається. Так, ну і це <laughs> дійсно те, що дуже полюбляє Надя, вона багато в'яже з цієї пряжі. Це Опал, ось номер кольору. Це серія по картинам Хундертвассера. Ось по цій картині. Дуже класні кольори. Я не знаю, в мене вже стільки подарованих гарних пряж, я, можливо, колись вам <laughs> прямо зніму ем, свої запаси таких найбільших скарбів, найбільш цікавих моточків. Ем, якщо вам таке цікаво, напишіть мені, будь ласка, хотіли б ви подивитись не огляд всієї пряжі, а просто таке найкраще, <laughs> найкраще і найулюбленіше, що в мене є. Так, це подарунок від Надійки. Потім я зустрічалась з Аліною. У Аліни теж є канал, я теж, як і на Надю, залишу на нього посилання. На жаль, вона зараз мало знімає, але я дуже-дуже її чекаю повернення на YouTube. Аліна в'яже просто неймовірні речі на машинці. Я вперше <laughs> побачила Аліну вживу, і вона була у такій, у такій дуже класній футболці яскравого червоного кольору. Шалена жінка, шалена річ, дуже охайно зв'язана, прям дуже гарно, молодець вона. Так, з Аліною, до речі, я не планувала зустрічатись, просто тому що я думала, що я не встигну. Я їй так сказала, що Алінка, я тобі навіть не телефонувала, вона побачила мою історію, що я в Києві, ми з нею так, і ми з нею так, ну, майже спонтанно зустрілися. Тому, Аліна, вибач, тобі я подарунок з Дніпра не привезла, але <laughs> Аліна мені подарувала. Ось що це шкарпеткова пряжа, біленька. Мені здається, що це від Wool Expert. Шкарпеткова, якщо я правильно запам'ятала, тому що боюсь помилитись, тому що шалена кількість в мене була розмов за <laughs> ці три дні у Києві, і, ну, можливо, щось я переплутала. Біленька пряжа, тут аж сто двадцять грамів, і я думаю, що це прям будуть такі е, якісь шкарпетки або з аранами чи косами, буде дуже класно у білому, або з трошки з ажуром. Але все ж таки я схиляюсь до аранів, тому що вона така пухкенька.
Мені здається, будуть такі, знаєте, ну, класичні, дуже-дуже гарні зимові шкарпетки. Щось таке хочу дов'язати. От, і Алінка мені ще подарувала моточок від Drops, Brushed Alpaca Silk, у дуже такому, вам дуже правильно зараз передається колір. Мені дуже подобається. І вона, знаєте, що мені сказала? Сказала, ти ж там в'яжеш капці, то будеш до капців підмотувати. Я кажу, ти що? Ти бачила склад? Яких до капців? Тут, дівчата, ну, подивіться, це альпака та шовк. І я з цього, знаєте, що придумала зв'язати? Оцей такий вузенький шалик Софі для мами. Е, моїй мамі пасують такі кольори. Ця пряжа дуже м'якенька, тепленька, і ось така невеличка штучка на шию, я думаю, буде класно. Я подивилася, що одного моточка мені має вистачити. На Ravelry дуже багато в'язали таку модель саме з цієї пряжі. Тому, тому, скоріш за все, це буде ось щось таке. Я навіть далеко його не прибираю. От як захочеться пов'язати щось таке пухнасте, але не зараз. Тому що з нас сьогодні тридцять сім. Я не хочу навіть дивитись, тому що, ну, дуже важко. Спека неможлива. В нас вона тримається, мені здається, з першого дня літа. Я як приїхала першого червня, вийшла з потягу і просто привіт, Дніпро. Така сама була температура в Ужгороді, але наскільки налегше вона сприймається. В Дніпрі просто це капець. І якщо червень ще можна було якось, ну, спати вночі, нормально, більш-менш, то зараз ні. Я навіть не хочу розказувати, яким чином <laughs> я вночі рятуюсь від спеки, тому що це не корисно, незручно, але це єдине, що дає, ну, хоч якось поспати. От, таку маю красу. Маю дуже приємні спогади про Київ. Кияни, всім привіт. Я була у Києві з п'ятого по сьоме. сьомого я повернулась і всі ви знаєте, що сталося восьмого. І в Києві, і у нас в нашій області, в Кривому Рогу. Тому, так, скажімо так, я встигла погуляти, коли емоції ще були такі гарні в нас. І всі, всі дівчата, майже з ким я зустрічалась, всі, всі мені казали, як добре в Києві, як більш-менш спокійно, як ми бідні там в Дніпрі кожен день по вісім-десять тривог. І от буквально на наступний день, знаєте, як наврочили, така біда. Не будемо заглиблюватись, всі читають новини, всі все знають. Це все, що стосується подарунків, і покажу свій процес, і дуже сподіваюся, що е, буде хоча б одне ще підключення на цьому тижні. Хочеться все ж таки поновити зйомку відео, тому що, ну, я, правда, дуже за вами скучила. <laughs> Я знімала відео про плед, була теж шалена спека, я ще думаю, піду десь під вечір, може сонечко сяде. Ні, я була просто вся мокра, було дуже спекотно, але я так кайфанула від тих там п'ять-десять хвилин, які я з вами порозмовляла, показуючи плед. Тому скучила за вами, хочу повернутися в свій робочий ютубний графік. Тому до процесів.
Так, це я вам принесла показати, щоб ви не думали, що якщо я нічого не в'яжу, я нічого не роблю. Займалась вишивкою я трошки. Як це сталося? Серед інших подій літа в мене стався переїзд з однієї квартири до іншої, і в зв'язку з тим я діставала всі свої речі, перевозила абсолютно все і знайшла всю свою вишивку. Ну, точніше, я знала, що вона є, але я давно вже її не перебирала. Колись я дуже багато займалась вишивкою, я вишивала прям активно. Не знаю, можливо, колись зніму про це відео. Якщо <laughs> не буде, не буде якогось в'язального натхнення, то розповім вам про те, що я вишивала. В мене зараз під рукою дуже-дуже багато робіт, які я можу показати, що я вишивала, але ну, не знаю, наскільки вам цікаво, це так, роздуми вголос. От, і я знайшла цей початий набір, був вишитий ось цей куточок. Була одна квіточка з джмелем, і це все було закинуто, мені здається, років десять назад. Вже почалась спека, і було дуже жарко тримати навіть, я не знаю, шкарпеткову пряжу, не то що якусь вовну в руках. Я вирішила, чому б не повишивати, і так мене це затягнуло, що я <laughs> дуже-дуже швидко все це дошила. Це повністю готова робота, її треба трошки відпарити і з'їздити, замовити рамку для неї. Але, на жаль, зараз теж це важкувато, тому що, я ж кажу, погода не дозволяє <laughs> переміщуватись на вулиці вдень. Така вишивка. Це малюнок на канві, якийсь давній дуже набір. Нова Слобода, мені здається, фірма. Я вже, а, Нова Слобода, ось написано, бо я вже викинула всі упаковки. <laughs> Мені дуже подобається, що написано верх. Знаєте, як у Ільфа і Петрова, коли ем, ті ковдри були, підпи-, були підписані знизу ноги. Так мені написали, що то верх. Ну, це, звісно, зручно, <laughs> але трошки смішно. Так, я вишивала. <laughs> Ось моя готова робота. І е, не так давно я почала все ж таки в'язати, тому що, ну, вже, як то кажуть, треба. <laughs> Треба, бо, ну, це позоріще, тому що сьогодні, я ж нагадаю, шістнадцяте, шістнадцяте, так? шістнадцяте липня, і в мене ось це перша в'язана робота липня. Ну, спека. Спека не дозволяє нічого робити. Так, що це в нас? Це в мене регія така старенька, це від Наталії з подарунка. Я не знаю, кожне відео Наталії я тебе згадую. Як бачиш, все використовується. В мене купа своїх запасів, як ви всі знаєте, але я в'яжу ось цієї пряжі. Мені захотілося чоловічі шкарпетки, я підібрала такий варіант. Чорний – це Alize Artisan. Буде резинка. Я не знаю, можливо, п'ятка буде чорна, тому що тут е, десь шістдесят грамів цієї пряжі. Тому, звісно, мені не вистачить. Дуже класно вона виглядає, гляньте, такими смужечками. Чоловічі шкарпетки. Не знаю, чи для когось, чи для зе ес у.
В нас ще додався один товариш, який в Зе Ес У з наших знайомих, тому в мене ще один, як то кажуть, клієнт буде на шкарпетки на сезон. Отак. Перша робота. Вчора я почала, трошки пров'язала вже. Я сподіваюся, будуть сили хоча б до кінця тижня цю пару дов'язати, але я вам вже <laughs> багато всього наговорила, тому сподіваюся, якщо я навіть їх не закінчу, я все рівно вам покажу, що я встигла, і, і все ж таки цей тижневий влог станеться. Все, побажайте мені <laughs> сил в'язати у таку спеку. Пішла працювати. Дуже смішний <laughs> буде влог всього з двох підключень, але що зв'язала, те вам і показую. Сьогодні неділя, дуже непродуктивний тиждень. В мене готова всього одна пара, але тим не менш є готова робота. Я дов'язала ці шкарпетки чоловічі, мені здається, десь сорок три сорок чотири розмір. Дуже класно лягає ця пряжа, мені подобається. Основа тут не чорна, але я скомбінувала з чорним. Хоча, може, це теж чорний, просто <laughs> не такий насичений, як Alize, Alize Superwash чи Alize Artisan, Artisan, мені здається, чорний. От, мені подобається, що вийшло, непогано. Гарні вийшли шкарпетки. Я повністю вив'язала весь моточок оцього смугастого і маю готову пару. І почала ще одні шкарпетки. Трошки в нас спека спала. І, ну, спала, <laughs> звісно, умовно, тому що сьогодні тридцять два, мені здається, градуси, але після тридцяти восьми це пречудова температура. Я взяла ось такий моточок, в мене ще купа залишків, але я ж вам <laughs> вже казала, що залишки, вони шкарпеткові потребують якогось, я не знаю, певного настрою чи щось таке. От в мене є період, коли я прям з задоволенням їх розбираю, сортую, можу в'язати там десять пар підряд з самих залишків, а потім все, <laughs> як відрізало. Тому я просто з абсолютно чистою совістю взяла новий моточок. Мені захотілося ось таких кольорів. Це вже така осінь-осінь. Alize Super Wash Comfort. Це номер сорок чотири сорок сім. І дуже непоганий цей лот, така нитка класна. Цей моточок мені дарувала Алінка з каналу Просто Ніт, колись присилала мені в подарунок. От, і я в'яжу чоловічі шкарпетки, звичайнісінькі, лицьовою гладдю. Не хотіла тут додавати нерегулярну резинку, тому що, ну, мені дуже подобається це фарбування, і все ж таки, коли ми робимо виворотні, оці смуги, вони так, ну, трошки псуються, <laughs> не знаю, як це назвати. Іноді це нормально. Зараз мені такого ефекту не хотілося. І ось ці шкарпетки я в'язала тиждень. Ось це я зв'язала за вчора, десь після сніданку почала і майже шкарпетку зв'язала так, не поспішаючи, але тим не менше. П'ятка стронг тут буде звичайнісінька. Не буду підбирати кольори на другу шкарпетку, як закінчиться, так і почну. Якщо там буде прям дуже-дуже щось близенько, тобто не треба буде багато відмотувати, то, можливо, і під бру зроблю, то, можливо, і під бру зроблю їх однаковими, але, скоріш за все, ні, хай будуть такі. Дуже класне фарбування. Дуже хочеться вже осінь. Я не знаю, я не люблю літо. Літом важко, цим літом дуже важко. І погода, і новини, і взагалі все. Тому я не знаю, чогось мені дуже, <laughs> дуже хочеться поскоріше осінь. Я щось собі придумала, що восени має бути легше. Все, такий невеличкий влог. Вибачте, що дуже він <laughs> такий непродуктивний, але ну, все, що хотіла вам показати і про що з вами поговорити, я розповіла і показала. Дуже дякую, що ви зі мною, що ви дивитесь відео. Наразі це, знаєте, кожен перегляд зараз, він цінніший, я не знаю, в три, в чотири рази, в десять разів, тому що коли у вас немає електрики, і за ті дві години, нам давали по дві години, сім годин не було, дві години давали десь, можливо, трошки більше. І ось за ці невеличкі години, коли є світло, є електрика, якщо ви виділяєте там двадцять хвилин подивитись YouTube, мій канал, то <laughs> я ж кажу, кожен ваш, ваш перегляд зараховується за десять. Тому дуже вам за це дякую, за підтримку, за лайки, за коментарі. Сподіваюсь, у вас теж спала вже жара і можна якось легше існувати у цьому липні спекотному. Буду намагатись в'язати. Трошки це складно робити, коли спека, але, ну, тим не менш, бачите, <laughs> одна готова робота є, все ж таки я трошки зрушилась, тому що, ну, півмісяці я просто, просто нічого не робила по в'язанню. Кажу вам, бувайте, сподіваюся, що до скорих зустрічей. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і бережіться від спеки, все ж таки ще досить висока температура, важкувата. Бувайте, до нових зустрічей!